Добрий ранок. Зараз 5 година 34 хвилини, неділя. І я хочу сьогодні кудись виїхатись, прокатнутися, але перед цим мені трошки потрібно підремонтувати свій велосипед. Проблема у мене є з сідлухою, з неї происходить от така от штука. Цей амортизаційний штир, який тут стоїть, він в мене розвалюється. Тобто, от оця гайка, вона викручується верхня, постійно, якщо її не піджимати. І происходить така біда, що в мене випадає сидіння. І головна проблема в тому, що я його самостійно не можу заново це скрутити, цей штир, щоб він нікуди не вискакував. От така виходить проблема, там потрібно тиски десь, щось зажати, не знаю, забити. Молотком в мене нічого не виходить, щоб його стягнути і далі закрутити цю гайку. Тобто ця пружина, там, яка є всередині, вона мені це не дає зробити, і це мені трошки надоїло. І я вирішив це все діло поміняти на новий штир. Замовив я ось такий звичайний просто підсидільний штир. Сподіваюсь, по діаметру він мені підійде. І ось таким уже Г-образним тут стандартне кріплення під ці всі сідлухи. Бо є просто штир, на який сидіння йдуть, там же сидіння десь з перехідником, і на хомуті воно до нього прикручується. Але тут на цей штир можна поставити будь-яку сідлуху, якщо я її схочу поміняти, я думаю, схочу поміняти, то можна буде вже встановити нову. І також заказав ще такий підстаканник, підбутильник точніше. Але проблема в тому, на ньому таке стандартне кріплення, але на болтах двох прикручується, що в мене на рамі ніде немає цих отворів під ці болти. Трошки незвично, але їх немає. Хоча б мали бути. Ну, якся вже пізніше заколхозю. Я про це і знав. Думаю, може на хомутах або ще якся то все установлю. Так, напевно, я то все діло розверну. Трошки місця тут маловато. Такий звичайний у мене, максимально звичайний, куплений в екшені є мультитул. Не мультитул, а торікси. Ключі. Ой. Хоч би моя ця вся конструкція туди не нирнула зовсім. Я її витягнув. Нижня частина втулки. Ось як можете побачити, в мене вийшла така ерунда. Дуже неприємна. Друга часть того штиря, <laughs> вона осталась в рамі. І вона так просіла довольно на сантиметрів 5 всередину. І я тепер трошки не знаю, як мені її витягнути. Як мені то все витягнути? Блін. Буду думати.
Ну ось нарешті в мене з'явився варіант, як можна це зробити. Як бачите, там всередині не дуже. А, видно, ось видно. Є такі трохи грані, так як ця верхня частина цього штиря туди в нього входила, щоб воно не прокручувалось. Тобто по гранях воно ставало. Схоже щось як на гайки, але трошки по-іншому. І ще в кінці самого цього штиря є такий, получається, як пробка вкручувалась під шестигранник і торікс з отвором. Тобто і в мене були такі ідеї, як то можна, що з тим можна зробити. Я тут уже трошки ще зараз покажу, наколхозив. Не знаю навіщо, була якась ідея от навіть з цього стяжок, щоб десь протягнути і підхватити, попасти в той отвір внизу, і підхватити її, витягнути, як би сказати, так як за крючок. Тоді мене вже розібрав ось таку вішалку, думаю, може нею. Але в мене виходить по тій причині, що або я не можу туди попасти в той отвір, або, тобто, замалий самий крючечок на краю, або, ну, в общем, трошки мене з цим не вдалося. І зараз в мене прийшла така зовсім уже глупа, не глупа ідея, і ви ж це розумієте, що це все робиться в режимі обмежених в наявності інструментів. Тобто в мене їх тут майже нема нічого, крім якогось такого маленького мультитула, ключів примітивно рожково-накидних стандартних і шестигранники, тобто торікси. То і те, що в мене є. І щось допетрав я ось до такого, щоб якщо якийсь може ключ <laughs> туди вігнати. Тобто як зацепитись. І ось ключ на 10 рожковий входить в цю трубку і чіпляє цю грань. І я отак пробую його прокручувати і витягувати. Може мені вийде так його підхватитись. Звісно, в такому варіанті було б краще б велосипед уже перевернути. Ну так. Або оставити там ключ. <laughs> Ой. Я туди вже залишив ключ. Там вже в мене лежить ключ. Не видно, але він там є. Буду перевертати велосипед.
Оба. Якось так його питаємося покласти. Де мій... А, ключ всередині. Ключ то ми зараз, як я мам надію, витягнемо. У нас має просто витряхнутися. Так. Ключ є. Також я перед цим... Ура! Які ви б знали, який я щасливий. На це пішло майже 1,5 години часу, щоб витягнути цей штир. Я думав, поміняю штир це за 10 хвилин. Сідлуху перекручу просто і все. А воно ось так. Ну і бачите, тут, так як би сказати, регулювання перед натягу, я так розумію. Це така є пробка, болт, гайка, не знаю, як називається, правильно. І я думав, може за некся зацепитись. Але вийшло в мене <laughs> за допомогою ключа рожкового на 10. О боже, кошмар. Але я такий щасливий. Я правда дуже щасливий. У мене тут трошки такий бардак розвівся. Але давайте подивимося, що складалася моя... Точніше, складався цей підсидільний штир, що був сама ось трубка. І ось тут такий, не знаю як, пружина і ще якась одна деталька, не знаю, як вона називається. І це все так у нас сюди вкидувалось, але, напевно, не пам'ятаю вже в якій послідовності. І далі в нас це входило так в сідлуху, ну, верхню частину штиря. І оце все мало скрутитися, тобто ця гайка дойти до цієї різьби. Це потрібно якось стягнути, і в мене це банально просто не виходило. Як це зафіксувати. Можна викручувати було нижню гайку, тут скручувати, але, в общем, скажімо так, своїми силами в мене це зробити не виходило. І суть в тому, що суть цього амортизаційного штиря, не знаю, ілі тут в ньому щось не так, або якщо не знаю щось, просто він може зломаний конструктивно вже, то він не працював. Тобто амортизації не було ніякої. То я не бачив в цьому ніякого сенсу, я вирішив його поміняти на звиклий. Тому що за ремонт минулого разу мені те, що його скрутили, я заплатив 15 злотих. І я був дуже щасливий, що мені зробили велосипед. А штир я зараз купив саме дешевенький за 30, за 38 чи 35. Тобто якось так.
Я вважаю, цей варіант буде кращий. Буду збирати далі, сподіваюсь, вже без пригод. Як бачите, <clears throat> я замовляв, замовляв, щось там приміряв, але трошки в мене співпадає. У мене цей штир трошки по діаметру менший. Тут 25,4 міліметра, а той, мабуть, у мене 25,7, може десь так. Я вроді його заміряв, наскільки міг заміряти, бо я на ньому міток ніяких не знайшов. Але трошки не вгадав. То я зараз виправлю чим? Ізолентою. Ізоленточки. <clears throat> Тачми підмотали. Звісно, чорної в мене немає, тільки жовта. Нічого страшного. І отак зараз зафіксуємо. Доставати. Ну ось, нарешті сідлуху я скрутив. Трошки не дуже естетично, там жовта тачма виглядає. Ну, нічого страшного. Буде чорна, поміняю на чорну. Втулочка трошки вийшла тонша за отвір у рамі. Так, але тримається і сподіваюсь, буде далі триматися. Все буде добре. Так, а тут що в мене ще є? Я поміняв ось такі нові гріпси, поставив. Тобто такого самого формату, як і були, але новенькі, бо ті вже тут полопались трошки і сама резина почала розлазитися і липнути. Ну, коротше, розумієте, особливо коли в літній період, то воно зовсім не кайфово. Але вони отак трошки прокручуються, теж трошки діаметр не підходить. Зараз підмотаю тачми і спробую це зробити, щоб було все окей. Під гріпси на руль тачми підмотав, вже нічого не крутиться, все, тримається добре, можна ганяти.
Якщо ви додивились відео такого техніка аж до цього моменту, дякую вам за увагу, ставте лайк, робіть підписку. До нових зустрічей. До побачення.